Сьогодні я збираюсь стати королем океану, побудувавши супер круту ферму гвардіанів. Вона мені потрібна для майбутнього проекту, котрий буде ну дуже-дуже великим. Тому давайте не втрачати часу і сідати за будівництво. Всім привіт! Що, не очікували мене тут побачити, да? А я з'являюсь на цьому каналі для того, щоб принести вам додатковий контент по Соковитому. Справа в тому, що я хочу додати трошечки, трошечки такого live-контенту на цей канал, для того, щоб ви більше дізнались про життя сервера. І чим я тут буду займатись? Ну, в основному простенькими відосами з побудовами якихось ферм, будівель під приємну музичку і без напрягу. І сьогодні, сьогодні ми будемо займатися фермою призмарину, тому що мені треба її побудувати для майбутнього великого відосу. І вставляти нудний процес будівництва туди бажання немає. Так, для цієї ферми мені знадобиться деяка кількість матеріалів. І добути їх всіх насправді доволі легко, тому що ферма сама по собі дуже проста. Мені треба буде декілька стаків просто блоків е, тимчасових, декілька стаків піску душ і ще там трошечки по мілочі скла і всяких інших будівельних блоків. Тому давайте це все добувати. Так, як тимчасові блоки ми будемо використовувати бетон, тому що, тому що його в мене ну дуже-дуже багато, правда ж? Наступне, що нам треба, це трошечки скла. Я думаю, найлегшим способом його добути буде купівля в цих прекрасних мешканців. Як же ж вони мені постійно допомагають. Так, ну такої кількості скла мені має вистачити. Далі це в нас пісок душ. Пішли в пекло за ним. Оп. Блін, який же ж класний тут хаб. Хто ж його побудував, а? Так, ну по ідеї, такої кількості мені має вистачити, тому пропоную йти назад і збирати залишок. Де там вихід? Хто мені, блін, тут постійно дірки робить? Йо-моє. Так, далі мені треба декілька факелів, потім трошечки кварцу, трошки дерева, котре ми <clears throat> візьмемо тут. Якщо воно тут, звісно, є. Трошечки займаємось фармом. Окей, такої кількості має, в принципі, вистачити, я думаю. Так, із цього нам треба скрафтити дванадцять хвірток. Так, з десять хопперів. Це мені треба залізо сюди. Потім ще десять скринь. Пам. Насправді скринь треба буде більше, тому пропоную одразу їх скрафтити. Запальничка. Водичка є в нас і ще багаття. Потім скафолдинги, на котрі в мене немає бамбуку. Так, залишилось зібрати скафолдинги і обсидіан, для котрих мені треба відправитись в невеличку мандрівочку. Дуже весело, тому полетіли. Бамбук має рости десь он там от, і лаву, я впевнений, ми теж швидко знайдемо.
Так, ну стільки бамбуку мені точно вистачить. Тепер треба... Ой, павук. Тепер треба взяти трошечки ниток і... І зі скафолдингами розібрались. Нитки мають бути ось тут. Тут. Nice. Давайте одразу скрафтимо. Стільки мені вистачить, а це все я віднесу додомцю. Також мені треба озеро лави. Я думаю, що тут його можна буде десь знайти. Полетіло. О, лава. Nice. Так, ну мені треба по-хорошому біля стаку, тому проведемо ми тут деякий час так точно. Так, ну половинка є. Половинка є. Ще трошечки. Ой-ой-ой. Так, і останні п'ять блоків. Чотири блоки. Три блоки. Чи чотири? Два блоки. І останній. Все. Насправді це було доволі швидко. Точно швидше, ніж я думав. Тепер нам треба вилізти назад нагору. Ну і в принципі, в принципі, якщо я правильно все підрахував, ми можемо йти будувати цю ферму. Тому запаковуємо це все в шалкер. Бам-бам. Скидаємо зайві речі в скриньку. І можемо відправлятись шукати цей монумент, біля котрого ми будемо будувати цю ферму. Хотілося б її мати не дуже далеко від е- спавну серверу, тому пропоную глянути на нашу мапу і подивитись, де точно я знаю про такі монументи. Наскільки я пам'ятаю, один має бути ось тут. От. І тут є навіть якісь зачатки ферми. Ану, давайте туди злітаємо, а може там є ферма і мені не треба будувати? Ну, тут є щось, але це щось, це точно не ферма. Наскільки я пам'ятаю, хтось планував тут зробити ферму, тому я ля тут красиво, подивіться на це. Ти що? Тому я думаю, що я не буду її робити тут. Давайте пошукаємо собі своє місце, тому що тут зайнято. Нарешті. Він, звісно, прийнятно так далі від спавну, але не думаю, що це буде проблема для подорожі по даху пекла, правда ж? Давайте починати будувати. Так, перше, що я хотів би зробити, це, напевно, тут якусь платформочку, де я міг би розташуватись. І приступимо до будівництва цієї ферми. Ферма, насправді, максимально легка. Все, що ми будемо робити, це знесемо верхню частину пірамідки, для того, щоб максимізувати спавни, і так буде нам красивіше. Потім побудувати невеличкий портал на горі, котрий будуть змиватись всі Elder Guardian. А колектор луту буде на пекельній стороні цього чуда. І має давати вона доволі-доволі-доволі так багато призмарину. Так, перше, що ми маємо зробити, це взяти трошечки тимчасових блоків і полетіти точно. Перше, що ми маємо зробити, це вбити Elder Guardianів.
Так, перший є, другий теж є. Подихати. І перше, що ми будемо робити, це портали. Нам треба поставити по одному блоку отут. От. Як добре, що в мене золоті яблучка, господи. І від цих блоків по кутам ми будемо будувати наші портальчики. Бам-бам-бам-бам, бам-бам-бам, бам, бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам. Бам. Після цього ми заповнюємо це все блоками, щоб прибрати водичку. Після цього ми робимо от такі от виступи на кожній стороні нашого порталу і відраховуємо по сім блоків в кожну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Після цього нам треба заповнити цю всю площину блоками для того, щоб потім там правильно розлити воду, котра буде штовхати наших чебриків в ці портали. Ау, які вони противні, а? І, ну, звісно, я мав промазати на останніх блоках. І ще можу сказати, що це точно, точно, точно одна з найгірших ферм, котрі можна будувати. Тому що ці кляті риби, вони просто, вони, вони настільки набридають, вони настільки назойливі, це жах. Окей, наступним кроком буде спуститись під цей білий куб і прибрати он всі ті блоки, ті, що знизу, до рівня оцього, до рівня цієї платформи. Тобто це все має зараз зникнути. Але спочатку поспать. Погнали. З риби, ігноруйте мене, окей? Так, треба прибрати все, включно з травою, з блоками. В цілому, це, напевно, робити не обов'язково, але мені так буде спокійніше. І, можливо, це трошечки поліпшить спавнрейти. І останні блоки. Всьо, готово. Нарешті я можу виплисти, блін, звідси. Йо-моє. Наступним кроком буде додати окантовочку зі скла по всьому цьому периметру і розлити тут водичку. І на кожному куті треба зробити ось таке підвищення. Бам-бам. Після чого поставити по три трапдори, відкрити їх і на кожному з кутів розлить воду. Так само, як і по всьому цьому периметру. І, по ідеї, вся вода має закінчитись якраз ідеально на рівні цих порталів. Nice. Тепер ми прибираємо ці блоки і будуємось нагору на сто двадцять з хреном блоків. Раз, два, три. Коротше, до кінця. Це час потренуватись, драг-клікати. <laughs> Як, блін, люди це роблять так жорстко? Йо-моє, от в мене максимум по три-чотири кліка виходить. Ну і поповзли нагору. І на горі ми маємо бути на сто вісімдесят четвертому рівні. Все правильно. Тут ми ставимо скло і робимо невеличку платформу. Для того, щоб на ній афкашить. Поки що я її зроблю просто скляною, але в кінці відео, я думаю, ми її трошечки віддекоруємо. Ну і можемо спускатись вниз. Уї!
І ламати всі ці скафолдинги, тому що більше вони нам не треба. Ого, як прикольно вони ламаються. І впадуть вони, по ідеї, прямісінько мені в руці. Наступне, що ми маємо зробити, це невеличку е, killer chamber в пеклі. Місце, де всі ці прекрасні гардіани будуть прощатися зі своїм життям і віддавати нам лутик. <laughs> Хе-хе-хе-хе. І для цього нам треба зробити невеличку кімнатку на даху пекла. Тому беремо нашу запальничку і запалюємо ці портали. Беремо координати між ними. Це в нас мінус чотириста сорок сім. Це буде приблизно мінус п'ятдесят шість на чотириста п'ятдесят два, якщо я правильно розумію. Ну, плюс-мінус на мінус ч-, на чотириста тридцять дев'ять. Ламаємо цей портал. Намагаємось вибратись, блін, з цієї коробки. На щастя, це прям дуже-дуже поруч зі спавном. Добрий ранок, а що ви тут забули? До побачення. І летимо. Ой, бляха-муха! І летимо на ці координати в пеклі. Тепер тут будуємось на якусь кількість блоків. Робимо портал. Раз, два, три. Бам-бам. Ну, серйозно, блін? В нас гості. І робимо тут платформу. Ай-яй-яй, я забув блоки. Бляха-муха. Тут ми зараз будемо робити невеличку колекційну систему, доволі примітивно, а потім ми додамо до неї сортер. І по ідеї це зараз має злінкуватись з фермою. Так? Так, чудово. Скрині, мені треба багаття і мені треба лійки. Примітивна колекційна система буде виглядати ось так. Скрині. Більше скринь. Кожну зі скринь йде лійка, на котрих стоїть багаття. І це все закрито такою колоночкою. Тепер, по ідеї, наша ферма має бути майже готова. Залишилось один останній момент. Це що? Правильно, це доробити її в верхньому світі. Тому мені треба якось залізти в цей портал. І, в принципі, останнє, що нам залишилось зробити, це поставити отам от знизу багато-багато піска душ. По суті, все ось це має бути в піску душ. Прям таки до... Ауч, та що ви такі злі, господи? І мені здається, це буде зараз найвеселіша частина. Блін, я так через всі свої золоті яблучка проїмся. Господи, які ви злі, а? Господи, що коїться в мене на екрані? Я не можу. О, так от вони наче трошечки менше мене б'ють. Не встигають націлитись. Знайшли стратку. Nice. Так, ну і по ідеї, останнє, що мені залишилось, це... І залізти сюди. Це прибрати ось ці всі блоки, і ферма має бути функціонуюча. Ну, мінімально. Да? Блін, ці звуки вартових.
Я ніколи їх не чув, мені так здається. Ну, або не звертав на них уваги, тому що взагалі я їх не впізнаю. Ну, напевно, воно і не дивно, враховуючи, що це вперше, коли я будую таку ферму. І мені цікаво буде подивитись, скільки, скільки ж ресурсів я отримаю банально за момент, поки я її будую. Ну, в цілому, ферма має бути повністю готова. Давайте зараз прийдемо туди, подивимось, скільки я отримав ресурсів банально за момент, коли я її добудовував. І потім станемо нагору на п'ять хвилиночок і подивимось, скільки ресурсів ми отримаємо за п'ять хвилин А Ф К на цій фермі. Ну таке, поки що більше за все я зібрав бетону. Що, в принципі, очікувано, тому пропоную зараз побудувати тут десь недалечко портальчик, щоб вилазити назад. І будемо ставати А Ф К. Раз, раз, два, три, чотири. В принципі, нам би майже вистачило, якби воно побудувало його прямо. Ну, нічого. Окей, в будь-якому випадку пропоную стати там на п'ять хвилин на А Ф К і подивитись, скільки ж ресурсів ми з цього всього отримаємо. Вони там точно спавняться і доволі потужно. Що тут коїться? Йо-майо! Це ще ферма дельфінів чи що? Текс, окей. Е, плюс-мінус п'ять хвилин мало б пройти. Пропоную перевіряти, скільки добра ми тут нафармили. Я бачу, що всякі оці от спрути, звісно, трошечки псують нам spawn rate, і, можливо, є сенс зробити трошечки більші портали. Але е, хто ми такі, щоб судити дизайни інших людей, правильно? Тому полетіли в той портальчик і перевіримо, скільки ми нафармили речей. Такс, ну, вони точно сюди прилітали. І, в принципі, в принципі, по декілька стаків в кожній скрині є. І це всього за п'ять хвилин. Знаєте, дуже-дуже дуже непоганий результат. Пропоную не заморочуватись з колекційною системою. Тут просто зроблю дуже багато скринь. А потім вже колись, можливо, якщо мені буде не впадлу, зроблю тут е, сортувальник. Давайте розширимо трошки тут систему і придумаємо щось красиве в небі он там от. Окей, в при... Ой-ой-ой. Окей, в принципі, я подивився трошечки різних референсів, і в мене є ідея того, як можна зробити прикольну декорацію тієї платформи в небі. І для того нам знадобиться дуже-дуже багато скла, причому різних відтінків. Хочу зробити, ну, ви все побачите. Так, я думаю, шалкера скла мені має вистачити, тому давайте продовжувати наші торги.
Так, а поки вони перезаряджаються, мені треба піти дещо купити. На щастя, в нас є тут магазинчик з барвами, котрий буде мені дуже корисний. Які кольори використовувати? Я думаю, найкраще буде циановий, блакитний і синій. Я думаю, вони будуть найкраще поєднуватись для такої морської теми. Один стак десять сакоїнів. Мені якраз по стаку і треба. Це я сюди забираю, добиваю цей шалкер, і я думаю, що от сюди трошечки доб'ю, тому що на всяк випадок, щоб було, правильно? Думаю, такої кількості мені має вистачить, тому пішли. Я вже хочу будувати. Здравствуйте. Перше, що я хочу зробити, це трошечки добудувати отут от нам доріжечку. Її я зроблю максимально простою, без всякого. П'юм, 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 п'юм. Ай-яй-яй. Сама доріжка є. І тепер, тепер щодо декору тут на горі. Значить, що я хочу зробити? Бачення в мене таке: зробити тут прикольну таку хмарку, котра буде нависати над фермою і переливатись дуже-дуже різними кольорами, котрі якраз під тему кольорам на цих жвавих мобах. Можна трошечки зараз віддекорувати саму платформу, щоб вона була не просто скляною, а внутрішньо ще зробити трошечки цікавішими. Раз, два, три. Тут от буде платформочка, де можна прекрасно стояти, спостерігати за всіма цими прекрасними рибками знизу. Базова платформочка готова. І щось схоже, я думаю, ми зробимо біля того порталу також. А тепер щодо основного декору. Перше, що нам треба зробити, це невеличкий кокон, просто квадратний, з синього скла. Я думаю, його зробити витягнутим отак от вгору. Ця частина широка, і вона буде найвищою. Так, ну, типу, окей, і так само нагору. Так, але, окрім цього, я хочу ще зробити шари, котрі будуть більш рандомні. І я думаю, що мені для цього треба гаст. Чекаємо. Ну, гаст, давай, ну що ти такий довгий, ну йобані. Е. Печера. <gasps> Хавай, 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 хавай. Ніфіга ти прожорливий. Господи, скільки ти з'їш? О, виріс, nice. На, тепер ти мій гаст. Хе-хе-хе. І тепер нарешті я зможу нормально будувати. Ура, полетіли, гаст. На ще на сервері вони, блін, з нормальною швидкістю тепер. І тепер нормально літати можна, ура. Тоді продовжуємо з нашим куполом. Я думаю, зараз будемо робити нижню частину. Другий шар в мене буде такий, я думаю, циановий, да? А потім блакитний. В принципі, все, що я зараз хочу зробити, це трошечки не зовсім рівно, місцями трошки більше, місцями трошки менше, зробити контур з цього скла.
Як я хочу, щоб додали в Майнкрафт якесь зачар чи щось таке, щоб коли ти їздиш верхом на чомусь, на човні, там, на свині, на гасті, на новому цьому навтилусі, щоб ти нормально копав блоки, тому що це просто жах. Наче моби прикольні для будівництва, але ламати свої помилки просто нереально. Так от зробили, і в принципі вже виглядає набагато краще. Тепер додаємо ще блакитного і потім панельками трошечки будемо в сторони відводити. Але перед цим, напевно, гарна ідея буде все ж таки доробити повністю і верхню частину. Тому мені подобається форма. Непогано. Тепер черга за цианом. Так, ну в принципі, в принципі, мені подобається, що зараз виходить. І залишається додати сюди трошечки ще блакитного. В принципі, в принципі, мені подобається, що вийшло. Десь приблизно так я собі його і уявляв. Така бульба в небі, і трошечки крізь неї видно платформу, на котрій ми будемо ставити АФК. Гарно. А я не знаю, чи є сенс таке саме робити на тому порталі. Дві такі штуки в небі буде виглядати, я думаю, доволі дивно, при тому, що знизу під нею є структура, а під тим порталом нічого нема. Ну да, вона точно не буде пасувати. Я думаю, цей портал ми поки що так і залишимо. І на цьому, в принципі, ферма готова. Давайте зараз глянемо, скільки в нас призмаринчику за момент будівництва нашого. Ну, знаєте, доволі непогано, я вважаю. Для початку мені точно стане. Так, ну, сподіваюся, що такої системи зберігання речей мені вистачить на найближчий час, принаймні. І на цій ноті, в принципі, в принципі, будування нашої ферми закінчено, як і цей коротесенький, малесенький епізод. Я дуже сподіваюся, що такі маленькі бонусні відео вам сподобаються і будуть приємним бонусом до всього того контенту, котрий ми вже і так робимо на цьому сервері. Тож, всім дякую за перегляд, і я полетів на спаун. До побачення.